Провів термічку топорика зі сталі Х12МФ. Топорик не заточений, зроблені чернові спуски. Я зараз хочу перевірити, як я провів термічку і стабілізаційний відпуск. Чи не крихка в мене ріжуча кромка, перерубаю цвяшок. Мої вироби цвяхи не рубають. Наголошую на цьому, мої вироби цвяхи не рубають. Це я перевіряю, дивлюсь, як я провів термічну обробку і стабілізаційний відпуск, щоб ріжуча кромка була не крихка. Беремо цвяшок і рубаємо на рельсі. Так, цвяшок перерубали. Ріжуча кромка ціленька, без сколів. Термічку проведено вдало.